Заяву прошу вас винести на засідання сесії проект рішення про створення. Що таке?
Ми зараз йдемо. Заходьте, заходьте. Зараз йдемо.
Ну, не було.
Всім доброго дня. Ми розпочинаємо зараз прямий ефір зі Старокостянтинова. Тут відбувається сесія міської ради, на якій мають розглянути одне з таких з гарячих питань – це скасування мораторію на ввезення з будь-якого сміття на міське сміттєзвалище, яке не зібране, чи як так правильно сказати, у Старокостянтинові.
Ні.
Це питання тільки що прийняли порядок денний, там
Значить, є заява Пономарьова, зараз принесу. Про внесення в порядок денний.
і одне з питань має бути скасування мораторію.
Подивіться.
Це мораторій був введений з червня цього року, після того, як на полігон,
Принесе. Іра, що в нас? Конфлікт? Чи що в нас? Ти що, дивишся
Старокостянтинівський полігон твердих побутових відходів почали завозити сміття зі Львова.
Викинув. Зараз принесе Олександр Дмитрович дане питання.
Депутати міської ради скликали позачергову сесію.
І ми відповімо на нього. Є заява
Після того, як люди почали обурюватися, зібрали 3,5 тисячі підписів.
Пономарьова Сергія Вікторовича про внесення в порядок денний даного питання.
Ну, я хотів би, щоб ви зачитали ту заяву.
Зачитаю обов'язково.
Ну, будь ласка, зараз зачитайте.
Зараз принесе. Давайте ми поки розглядаємо далі.
Ні, зачекайте, ми говоримо по порядку денному. Є мої зауваги. Якщо ви, Микола Степанович, не підготували, це проблеми ваші.
Є підготовлений, моїх проблем немає.
Тоді ми поки що не голосуємо за порядок денний.
Значить, розглядаємо пропозиції далі поки. Зараз
Микола Степанович, давайте за цей час, поки принесуть заяву, я зачитаю.
Будь ласка.
Доброго дня, депутат Старокостянтинівської міської ради Шевчук Олександр Олексійович. Шановні депутати, працівники виконкому, гості та запрошені. За останні 10 днів я прийняв ряд неоднозначних і незрозумілих для однопартійців та громади рішень. Головною причиною цього стало непереборне бажання реалізувати проект по модернізації нашого полігону твердих побутових відходів, тобто нашого сміттєзвалища. Зараз я можу довго розповідати про те, що даний проект – це не фікція, про те, що, незважаючи ні на що, я продовжую в нього вірити. Але очевидним є той факт, що при прийнятті цих рішень я порушив головний принцип власного світогляду – прозорість в усьому. Я не зробив головного. Я не порадився з однопартійцями і при прийнятті рішення від імені громади контролювати фінансові операції та виробничі процеси під час реконструкції полігону не запитав в усієї громади дозволу це робити. Тобто не організував проведення громадських слухань, які надали б мені ці повноваження. А може б і не надали, цього я не знаю. Під час прийняття рішення я встиг порадитися лише зі своїми виборцями-сусідами, тобто жителями польових провулків.
Час назад не повернеш. Що зроблено, то зроблено. Мої рішення викликали негативну реакцію в однопартійців, в колег-депутатів, в моїх колег по роботі і в багатьох жителів нашого міста. Вчора відбулось розширене засідання партійців політичної партії «Сила людей», до якої я належу. На ньому я повідомив, що не можу перебувати в лавах партії «Сили людей», оскільки не гарантую, що надалі зможу дотримуватись тих принципів, які сповідує дана політична сила. Відповідно, я був виключений з партії і наразі я вже не є її членом. Щодо моєї подальшої депутатської долі. Оскільки я обирався по спискам партії «Сила людей», то моє перебування у складі депутатського корпусу цього скликання було б неможливе без голосів, які принесла саме ця партія та авторитет тих людей, які є членами цієї партії. Враховуючи це, я вважаю за необхідне скласти з себе повноваження депутата міської ради цього скликання. Тобто, після цього виступу я зареєструю заяву про те, що я за власним бажанням складаю з себе депутатські повноваження. Я хочу, щоб мене зрозуміли мої виборці. Такі обставини. Я не можу своїми неоднозначними рішеннями підвести ту політичну силу, яка привела мене в депутати. Але в той же час я не можу перестати вірити у проект по модернізації нашого сміттєзвалища, який, на мою думку, перетворить його у сучасний полігон твердих побутових відходів. Реалізація цього проекту може стати початком вирішення сміттєвої кризи в усій Україні. Україна нарешті безповоротно розпочала свій шлях у напрямку Європи. Проект модернізації нашого сміттєзвалища – це проект європейського рівня. Тому, на мою думку, він повинен бути реалізований. А якщо є недовіра до виконавців цього проекту, то нам потрібно здійснити свій громадський контроль над процесом його реалізації. Тим більше, що заперечень щодо цього у виконавців проекту немає. Пускаючи цей проект у наше місто, влада взяла на себе велику відповідальність. І тепер, на мою думку, уся відповідальність за його реалізацію лежить на очільниках нашого міста, які своєю недолугою діяльністю останніх років посіяли серед мешканців Старокостянтинова зневіру до того, що при цій владі у нашому місті неможливі будь-які позитивні зміни. Особисто я зі свого боку докладу усіх зусиль для того, щоб зробити реалізацію цього проекту зрозумілою для громади і в результаті його реалізації нарешті вирішиться дошкульна проблема сміття як для мешканців району польових провулків, які найбільше потерпають від сміттєзвалища, так і для усіх жителів нашого міста.
Дякую.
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 Заява міському голові Кличку, депутата міської ради Пономарьова Сергія Вікторовича. Заява. Прошу включити до порядку денного чергової сесії Старокостянтинівської міської ради питання про скасування мораторію на ввезення на територію Старокостянтинівського полігону твердих побутових відходів, сміття будь-якого походження, крім сміття, що продукується громадою, а також фізичними та юридичними особами зі Старокостянтинова. Є така заява. Будь ласка, прошу познайомитися, підписи і все як має бути. Тому дане питання є в порядку денному. Підпис, будь ласка.
Дозвольте.
Будь ласка.
Шановні депутати, шановний міський голово, насправді хотілося б дотримуватися регламенту. Я думаю, що всі тут, хто сидить в міські, з гостей і з депутатів, хотіли б, щоб міська рада працювала по правилах, згідно регламенту, а не по безпреділу, як останнім часом дехто працює тут. Тому я можу, як і всі інші депутати, заявити, що дане питання не обговорювалося в жодній комісії. Дане питання було на комісіях озвучено як таке, що знято його ініціатором. По даному питанню абсолютно ніхто не доповідав, депутати взагалі не розглядали дане питання. Тому, враховуючи те, що ми повинні працювати по регламенту, я просто вимагаю не розглядати дане питання у сьогоднішній сесії.
Дякую. На сесії вимагати неможливо. Є вноситься пропозиція, не вимога. До депутатів вимагати неможливо. Дякую.
Микола Степанович, дане питання не перебивайте, будь ласка.
Значить, я не коментую, я вам прокоментував. Ніхто вас не перебиває.
Микола Степанович, дане питання не розглядалося в жодній комісії. Депутатам доведено, що дане питання було знято з порядку денного.
Будь ласка, депутат Франко.
Доброго дня, шановні присутні, депутати. Я по питанню колеги так само хочу сказати, що сьогодні Пономарьов Сергій, він відсутній по таких причинах об'єктивних, тому доповідача як такого нема, і я підтримую питання, що його треба зняти. Дякую.
Дякую. Прошу поставити на голосування тоді.
Дякую.
Микола Степанович, поставте на голосування.
Зараз хвилиночку. До цього питання? Ви почекайте. Значить, поступила пропозиція депутата Волощука, питання номер 26 про скасування мораторію на ввезення на територію Старокостянтинівського полігону сміття будь-якого походження, крім сміття, що продукується громадою, а також фізичними та юридичними особами міста Старокостянтинова. Хто за дану пропозицію, прошу.
Нічого не чути! Нічого не чути!
Прошу в залі тишину. Коли в залі буде тихо, коли в залі буде тихо, всі будуть чути. А коли буде шум, то не буде чути. Ще раз звертаюся, я так не що буду кричати на весь зал, що? Ставлю на голосування пропозицію депутата Лобащука. Питання під номером 26 про скасування мораторію на ввезення на територію Старокостянтинівського полігону твердих побутових відходів сміття будь-якого походження, крім сміття, що продукується громадою, а також фізичними та юридичними особами міста Старокостянтинова. Зняти з розгляду. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, лічильна комісія, рахуйте, будь ласка. Дякую. Рішення прийнято з даного питання. Будь ласка.
Шановні колеги, прошу вас також зняти питання номер 26, номер 25 порядку денного, це про створення наглядових рад та затвердження положення про наглядову раду. Дійсно, сьогодні є закон України про створення наглядових рад, але, на мою думку, питання до кінця не обговорено. Воно потребує додаткового вивчення, тому я прошу його зняти, ще раз обговорити і винести на наступну сесію.
Дякую. Поступила пропозиція питання 25 про створення наглядових рад та затвердження положення про наглядову раду комунального підприємства Костянтинівської міської ради. Депутат Шевчук, його і немає як доповідача. Також він склав свій мандат, зняти з порядку денного. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Все, прошу опустити. Проти, утримались, немає, рішення прийнято.
Микола Степанович, там і 24 тоді питання, він доповідач.
І 24 також. Є Проказюк, так?
Да, і 23 Проказюк відсутній.
Теж немає. Ну тоді давайте будемо голосувати. 23, 20, кожен зокрема, 23 про внесення змін до регламенту Старокостянтинівської міської ради 7-го скликання або приведення відповідності регламенту Старокостянтинівської міської ради. Зняти з розгляду. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Прошу голосувати, депутати. Дякую. Прошу опустити. Проти, утримались.
Рішення прийнято. І 24 про затвердження міської цільової програми «Громадський бюджет міста Старокостянтинів» на 2017-2021 роки.
Теж, мабуть, таке гарячіше питання – це зняття мораторію на ввезення будь-якого сміття, яке не має походження зі Старокостянтинова.
Також нема протиріччя, пропозиція зняти. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за?
Його вирішили зняти 20 голосами.
Дякую. Нема Дякую. Прошу опустити.
Ну і, власне, ще декілька питань зараз депутати знімають з розгляду, тобто з порядку денного.
Проти, утримались. Рішення прийнято. Дане питання знято. Ще є пропозиції до порядку денного? Депутат Полупан, будь ласка.
Тож дякую всім за увагу. Будемо далі спостерігати за ситуацією з завезенням сміття з інших областей на Старокостянтинівський полігон твердих побутових відходів.
Шановні колеги депутати, гості, Микола Степанович, коли ми дійдемо до земельних питань, щоб не знімати цілі питання, у нас було заплановано.
Дякую всім за увагу.